Що люди помилково вважають ознакою розуму? Відповідальність говорить не про інтелект, а про ваш страх хапнути піздюлей. Жарт, звісно, відповідальність важлива, але про розум вона не говорить нічого, а багато нердів феєричні розпіздяї. Авторитетність – це не про розум, а про знайти багато покемонів, які зі мною погодяться. Блять, нам треба було аж війна, щоб зрозуміти, які довбойоби нам віщали, як треба жити і куди розвиватися. Зарозумілість, пізнання цього світу от і до. Прошареність у темі не вимикає опцію довбойоб, яка з розумом несумісна. І то, дай Боже, щоб то реально прошареність була, а не просто GS говно, бо я проект завалив. Мене контора у заслання в Китай відправила за пройоби, а тут мене вважають розумакою, бо я полисівший і лівша. Походу, колись ми дізнаємось про військову потугу Піднебесної дуже багато цікавого. Довгі, розгорнуті аргументи з купою прикладів. Начитатися всякого лайна і дурак може. Розум – це про тонкощі, витонченість, гостроту. Наприклад, твій дід підар, ну хіба ж не геніальний випад до опонента? Автори фрази «я не буду це розжовувати» діляться на два типи. Нерди, які не хочуть витрачати час на тупіксів, та тупікси, які косять під нердів. На жаль, шанси зустріти перших у більшості з нас такі ж високі, як у Майкла Джексона виступити із заявою на свій захист. На самій високій вершині огидності туляться дві речі: спроби читати реп у караоке та заявочки «я постійно займаюся самоосвітою», які завжди закінчуються самовдоволеним прицмокуванням. З моїх спостережень, ініціативність обернено пропорційна до розуму. Поки мудрі люди намагаються до деталей продумати класно працюючу систему, дебіли стільки хуйні натворять, що доведеться викликати одного з них, але з приставку «кризовий». Мені все життя говорили, що я дуже вдумливий та вмію слухати, а значить розумний. Ні, бляха, ні. Я просто затинаюсь так сильно, що на кожному слові очі оберт роблять, тому не відкриваю рота без зайвої на те потреби. Якби не ця біда, ви б мені їбало не закрили. Благо для срачу хоч коменти всілякі є. Гарні оцінки – це така ж бульбашка, як вплив Медведчука на політичну ситуацію в Україні. Я дізнався про станки для обробки металу в 30 і опанував фах мого життя без всяких там балів та тестів. Пристрасть, інтерес та бажання змусити колишню ридати – ось головний рушій прогресу. У школі мене задрали проханням допомогти лише через те, що я був в окулярах. Як можна вважати розумною людиною, яка просрала зір на Діабло 3 і козаків? Ну от як?
Знання мов. Якось на літніх канікулах в селі я хакнув систему і вигадував всілякі слова аля «говорю іноземною». Бабуся пишалась мною так само, як і я своїм центральним місцем у церковному хорі та зберіганням церковної казни, з якою ми любили підспіздити на кокосовий суперконтік та колу в скляній пляшці. Багатство інколи корелюється з розумом так само, як реальна відвага з висіром Пугачової. Класні кейси є, але слухати про них від Черняка і я їбав. Чи то Ігор Кондратюк, чи то якийсь інший племінник сатани зморозив, що складання кубіка Рубіка – це ознака інтелекту. Щось ні разу того в резюме не бачив. Стидаються всі свого козиря, чи що? Запас розумних слів та термінології. Півників, які хизуються цим скілом, потрібно позначати спеціальними пов'язками, бо мудойоба має бути видно здалеку. Впевненість у собі не пропорційна до розуму. Радше навпаки, адже розумні люди часто сумніваються у собі та своєму рівні, в той час, як переконати у чомусь ідіота вдається вкрай рідко. Папірець про вищу освіту перестав щось означати ще в минулому столітті. З сучасним інтернетом і можливістю зв'язатися з будь-яким фахівцем диплом став даниною традиціям, як кликати дальніх родичів на весілля. Швидка мова частіше за все означає, що людина несе ахінею, аніж щось толкове. Чим розумніша людина, тим менше слів їй потрібно, щоб висловити свою думку. У школі та коледжі я ненавидів світ, бо всі вважали мене гіком і щось вічно хотіли. Яка причина? Я азіат. Втім, коли мені по цій ж причині прилетів офер у суму, яка в 5 разів перевищує мої скіли, то справедливість і адекватність я засунув собі так глибоко, що сміятися інколи боляче. Мій найкращий друг повернувся на книгах про запам'ятовування та дрючить свою пам'ять як божевільний. Як? Ну як гарна пам'ять допоможе охоронцеві епіцентру, який вірить у світову змову? І якби з віком люди мудрішили на автоматі, то Юлі та Ляшка в принципі не існувало б. Навпаки, з віком у багатьох кукуха починає відлітати у засвіти, хоча тіло ще ходить по землі. Є тисячі людей, які чули слово «обдарований» у свою адресу і почали вважати себе ледь не Білл Гейтсом. Котусики мої милі, без важкої праці над собою ваша обдарованість важить так само багато, як незгода білорусів з режимом. Це дуже дивно, але акцент. Я для приколу вимкнув камеру на інтерв'ю і говорив з індуським акцентом. Усі запитання я роз'їбав прям несамовито, але хер мені за шиворот прилетів, а не офер. Упередження – це своєрідний прапор дебілів, з його допомогою вони визначають чиїсь рівень.
А хіба є якийсь еталон розуму? Ну та всі ж ми трішки Даша Астаф'єва. О чомусь ахуєнні, у чомусь недолугі. Якщо ви у всьому ахуєнний, значить самі по собі максимально недолугі. Просто вам не хочуть говорити цю очевидну неприємність. Посада. Буває, нам козиряють думкою якоїсь біг шишки, посилаючись на її авторитет. А коли розбираєш сказане по фактах та змісту, то там просто купа лайна. Якщо ви не мудак, вмієте правильно підлизуватись і лестити, то можете злетіти наверх і без фахової компетенції.